Гуманітарна допомога передбачається для бійців, що знаходяться під містом Ізюм в Харківській області, говорить співзасновник благодійного фонду.
Выезжаем в Харьковскую область, под город Изюм.
Задля безпеки чоловік власне ім'я називати відмовився.
Будем общаться с медиками, которые комплектуют аптечки для бойцов, непосредственно, которые сами оказывают себе э, помощь во время ранений. И будем общаться с медиками, которые непосредственно выходят на поле боя и на месте уже оказывают э, помощь. Э, И когда вернусь обратно, уже мы планируем в следующий раз уже для каждой группы отдельно, конкретно уже отвезти э, тот товар, который мы сможем собрать и который им необходим.
А це інструменти та препарати тактичної медицини. За словами представника фонду, того, що мають відвезти, вистачить для комплектації сотні аптечок.
Пластиковый у него фиксатор, в него засовываешь и уйдешь уже обратную сторону, и получается, что несколько кругов туда перетягивать, потом фиксируется, и уже обматываешь, и оно зафиксировано.
Окрім аптечок, на фронт повезли й автомобіль з продуктами.
Бійці і військові частини просять автомобілі, які можуть рухатись по бездоріжжю, і це також один із автомобілів марки Kia, яка працює на дизельному паливі. Це також для них трошки проще в плані обслуговування даних автомобілів. У нас є точечний запрос по поводу цих автомобілів. Ми вже їх роздали. Це третій автомобіль, який вже ми роздаємо згідно чинного законодавства, згідно акту прийому передачі від благодійного фонду до Збройних сил України.
За словами командира роти добровольчого формування, автомобілі передали безкоштовно з країн Прибалтики. Всього ж, говорить, для військовослужбовців, що на передовій, виділили чотири таких автомобілі.